Грантові кошти вже другий рік допомагають Світлані Прохорович розвивати бізнес. Завдяки програмі підтримки підприємництва жінка відкрила власну хімчистку.
Ми подалися спочатку на власну справу. Власне, цей грант допоміг нам відкрити бізнес і створити робочі місця та рухатися у цьому напрямі. Далі ми подалися, дівчата наші з виконкому Довгинцівського підказали, що є європейський грант від «Слов'янського серця» та Save the Children. Ми подали заявку, зробили бізнес-план, були відібрані, пройшли навчання та отримали цей грант. Завдяки цьому гранту ми втілили на своїй хімчистці систему вентиляції та обігріву. Вентиляція допоможе витягати ту хімію, неприємний запах, який є від хімії, скажімо так, від коли ми чистимо спецодяг. А опалення ми заощаджуємо на енергоносіях, тобто енергоефективність завдяки цьому з'явилась у нас ще й хімчистці.
Окрім основного приміщення, у власності Світлани ще шістнадцять приймальних пунктів по всьому місту. Спектр послуг різноманітний. За місяць через ці пральні машинки проходить понад сто одиниць верхнього одягу та від однієї тонни речей приймає хімчистка.
Плануємо масштабуватися, плануємо ще закупити обладнання для ремонту та хімічного чищення взуття. Зі шкірою не плануємо працювати, це точно, тому що шкіра зараз не та шкіра. Також ми надаємо в оренду брудопоглинаючі покриття. Це килимки, які лежать при входах у магазинах. Тобто ми працюємо вже з різними формами власності, з підприємствами і з приватними особами також.
Можливість скористатися допомогою на розвиток бізнесу – велика підтримка, ділиться Світлана.
Ці гранти, безперечно, допомагають. Саме в цьому гранті від «Слов'янського серця» і Save the Children я хочу виразити подяку місцевій владі, тому що Кривий Ріг – це перше місто, в якому відбулося запровадження цих грантів, і міська влада безпосередньо сприяла цьому. Тому за такі вагомі внески і підтримку для бізнесу у такий непростий час міська влада робить дуже багато.
Юлія Вітряк, Олексій Правицький. Цей день.